Зараз за шістдесят секунд я покажу, як приготувати рис для суші правильно. Беремо спеціальний рис для суші, круглозернистий. Промиваємо сім-вісім разів, поки вода не стане прозора. Це важливо, бо зайвий крохмаль дорівнює каша. Потім заливаємо чистою водою і залишаємо на тридцять хвилин набухати. Тепер варимо одна склянка рису плюс одна і одна четверта склянка води. Доводимо до кипіння, зменшуємо вогонь, накриваємо кришкою і варимо рівно дванадцять хвилин. Вимикаємо і головне не відкриваємо, хай постоїть ще десять хвилин під кришкою. Поки рис відпочиває, робимо заправку: дві ложки рисового оцету, одна ложка цукру, пів чайної ложки солі. Добре перемішуємо, щоб усе розчинилося і не було жодної крупинки. До готового рису додаємо заправку і акуратно змішуємо, не мнемо, і даємо повністю охолонути. Тепер в тебе той самий рис, з якого ліплять роли, що тримають форму до останнього шматка. А в наступному відео покажу, як з цього рису зібрати роли, які не розпадаються просто в руках.